Загальна площа замінованих територій в Україні внаслідок російської агресії становить 174 тисячі квадратних кілометрів, що вдвічі більше, ніж площа Австрії. Про це минулого тижня заявив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні, 4 квітня, у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки говоримо про перспективи України очистити свою територію від вибухонебезпечних пристроїв, які лишив по собі російський окупант. Більше про це будемо спілкуватися із речником Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, який нині прогрес українських саперів в процесі розмінування України, наскільки це довготривалі процеси?
Безумовно, процес довготривалий і він може розтягнутися на десятки років, враховуючи те, що ми зараз ще знаходимо вибухонебезпечні предмети часів світових війн, як Першої світової війни, так і Другої світової війни. Тому процес довготривалий. А ми ще не знаємо навіть, яка там ситуація на окупованих територіях, тому що ворог продовжує створювати фортифікаційні споруди, продовжує мінувати території, і роботи для наших піротехніків буде і зараз є дуже багато. Хочу сказати, що з початку військових дій, це з 24 лютого 2022 року, у нас піротехніки вже очистили територію понад 81 тисячу гектарів і ліквідували, знешкодили понад 340 тисяч вибухонебезпечних предметів, із них 2200 авіаційних бомб. Це уявіть, яка кількість, і уявіть, що ще, напевне, буде дуже і дуже багато цих ВНП, тому роботи постійно йдуть і кожного дня наші сапери працюють.
Які вибухові пристрої найчастіше знаходять рятувальники?
Найчастіше це касетні елементи реактивних систем залпового вогню. Вони розсіюються на великі площі під час обстрілів з ураганів, зі смерчів. Таких касетних елементів ми знаходили багато у Харківській області, у Херсонській і Миколаївській області. Це протипіхотні міни, це протитанкові або протитранспортні міни. І, звичайно, залишки боєприпасів, снарядів і мінометних мін.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, а в яких таких підступних місцях залишають окупанти свої вибухівки?
В різних місцях, як мені розповідали, це і мінують за допомогою розтяжок вхідні групи дверей. Навіть були випадки, коли мінували дитячі візочки, коли мінували пральні машини, автомобілі. І навіть розказували таку ситуацію, що вулик замінували. Тобто в різних місцях ми можемо це знайти, але тут одна порада: побачили, не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Яку інформаційну кампанію серед цивільного населення на деокупованих територіях проводять рятувальники щодо мінної небезпеки, маю на увазі?
Ми працюємо зараз постійно з партнерами, зокрема міжнародними, і велику інформаційну кампанію ми проводимо з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Фактично сьогодні ми будемо десь о 2:00, о 14:40 ми починати будемо всеукраїнський диктант з мінної безпеки, і він буде звучати в ефірі Українського радіо. І дітки можуть разом з дорослими написати цей диктант. Таким чином вони ще раз повторять правила мінної безпеки, зокрема перевірять помилки. Такі заходи різні ми проводимо в закладах освіти, створюємо класи безпеки, і наша мета в кожній школі створити клас безпеки, якому в тому числі будуть і відповідно підніматися дисципліни з мінної безпеки. Працюємо з фондом компанією «Халатраст», датською групою у справах біженців. І у нас дуже-дуже багато співпраці з міжнародними партнерами для того, щоб навчити дітей, дорослих правилам мінної безпеки.
Чи можете розказати ці основні правила от просто зараз нашим глядачам?
Особливо стосується деокупованих територій, особливо стосується територій, які знаходилися поблизу проведення поблизу військових дій. Перше правило – це, звичайно, золоте правило, яке легко можна пояснити дітям: побачив, не підходь, не чіпай і телефонуй 101. Друге, зараз не потрібно виходити в лісопаркові зони, особливо на окупованих територіях, в лісопосадки, на водойми, в поля, тому що багато територій ще не очищено, і підходити до розбитої техніки, не підходити до пошкоджених будівель, тому що там можуть бути ще залишки боєприпасів. І ще одне таке правило, що пересуватися потрібно зараз асфальтованими твердими поверхнями, як це тротуари або ж дороги, і не з'їжджати на узбіччя або на ґрунтові дороги. Зрозуміло чому, тому що ворог часто мінує ці об'єкти і узбіччя.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як відбувається зараз розмінування територій, які готують до посівної?
Відбувається таким чином, що у нас створено план розмінування сільськогосподарських об'єктів. Національний оператор з протимінної діяльності, колегіальний орган затвердив цей план, і він був відправлений відповідно на військові обласні адміністрації. Відповідно до цього плану створюються на місцях військових адміністраціях координаційні групи, до яких входять декілька відомств, і вони саме колегіально вирішують пріоритетність розмінування тих чи інших ділянок. Я хочу сказати, що якщо брати поля, то у нас понад 470 тисяч гектарів потенційно замінованих вибухонебезпечними предметами, і нам потрібно ті 470 тисяч відповідно очистити. Там декілька черг. Перша черга там близько 170 тисяч, це я говорю зараз про розмінування, друга 120, третя 171 тисяча. Як визначається пріоритетність? Це, зокрема, ми дивимося на економічний показник, який дають аграрії. Наприклад, аграрій засіває поле, наприклад, пшениці. Висока економічна доцільність і, відповідно, ступінь замінування цієї території. Зокрема, якщо поле високої ступені замінування, то краще нам розпочати все ж таки з тих полів, там, де замінування йде низького ступеня, для того, щоб якнайшвидше розмінувати цю територію, тому береться якраз два показника – це економічна доцільність і який ступінь замінування території.
Пане Олександре, дуже так.
9 областей забруднені небезпечними предметами, які ми будемо розміновувати. Найбільше це, якщо брати поля, це Херсонщина, Харківщина, Миколаївщина і четверта це Київська область. Теж будемо проводити там роботи і проводимо вже.
Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Хорунжий, речник Державної України з надзвичайних ситуацій.